Увага!
Шановна Алла Володимирівна, скажіть, будь ласка, віруси – це добро чи зло?
Дуже влучне запитання. Мабуть, і саме це запитання найчастіше звучить з-поміж науковців, і однозначної відповіді на нього немає. Віруси можна розглядати як зло, якщо ми будемо аналізувати їх біологічні властивості. Зло, тобто вони викликають хвороби. Викликають хвороби у людей, викликають хвороби у сільськогосподарських тварин, викликають хвороби у цінних сільськогосподарських рослин, спричиняючи при цьому значні економічні збитки. І, власне, саме так, як абсолютне зло, віруси розглядалися протягом тривалого часу їх вивчення, а це близько 100 років. Останні ж дослідження доводять, що віруси є не лише зло, але можуть виконувати позитивну роль у житті людини, і людина навчилася використовувати віруси для досягнення певної цілі. Насамперед, першим прикладом вдалого використання вірусів є фаготерапія. Що таке фаготерапія? Це використання бактеріофагів, тобто вірусів, які здатні вражувати бактерії, з метою лікування бактеріальних інфекцій. Це надзвичайно актуальне питання сьогодення. І тепер відбувається відновлення цього методу, і все частіше і частіше використовуються бактеріофаги для лікування бактеріальних інфекцій. Далі людина навчилася використовувати віруси як зброю у боротьбі не тільки із інфекційними хворобами, а також і у боротьбі із іншими хворобами. І цей напрямок отримав назву віротерапія. Віруси, терапія, лікування. І використовуються різні віруси, а на сьогодні їх відомо дуже і дуже багато. Але одним із прикладів таких вірусів є ретровіруси, а серед них вірус імунодефіциту людини, відомий як надзвичайно небезпечний патоген, і дуже багато про нього говорили. Але на основі цього вірусу були створені, цей вірус був модифікований, і на його основі були створені препарати, які дозволили проводити лікування деяких спадкових захворювань, які до цього не лікувалися взагалі. І слід зауважити, що не тільки вірус імунодефіциту людини використовується в віротерапії, а також і використовуються аденовіруси, а також використовуються і інші представники вірусів. Таким чином, і фаготерапію, і віротерапію можна порівняти із застосуванням Застосуванням вірусів як зброї у боротьбі із хворобами не тільки інфекційного походження, а також і соматичного походження, генетичного походження тощо. Ще один приклад успішного використання людиною вірусів – це застосування вірусів у боротьбі із шкідниками. І тут слід згадати шкідників комах, наприклад, попелиці, наприклад, яблучні плодожерки, які завдають значних збитків сільськогосподарським угіддям. І єдиним засобом до певного часу у боротьбі з цими вірусами вважався хімічний спосіб. Але ми знаємо недоліки хімічного способу боротьби, це і неекологічність, це і часто дороговизна. І натомість вчені, аналізуючи властивості вірусів, довели, що можна використовувати віруси як природні вороги у боротьбі із патогенами, у боротьбі із шкідниками тощо. Крім того, останнім часом бурхливо розвивається галузь біотехнології і нанотехнології із залученням вірусних частинок, де віруси розглядаються як матриці, наприклад, для створення мікроскопічних, не мікроскопічних, а нанодротів. І на їх основі створюються напівпровідники, на основі вірусів створюються нанокристали, які теж мають сьогодні величезне значення у розвитку електроніки. Дякую за увагу.
Дякую.